Вітаю вас, третє липня. Сьогодні починаємо ранок з останніх новин. На жаль, Одеса, знов дрон в житловий будинок, є постраждалі. І діти в тому числі. Далі оцей жахливий вибух, який вчора ввечері, під вечір, стався на трасі біля Житомиру. Спочатку написали, що заправка вибухнула, потім, ну, насправді воно, заправка пошкоджена, а вибухнуло склади, підприє... поряд якісь там два підприємства і склад. Як написали, як зазначають, ми зараз розглянемо. Це, скоріш за всього, були добрива. Тому і такий вибух. Ну, тобто, стався вибух десь на складі з добривом, знищені, знищені два підприємства, знищено на те, що ті будинки, які були вблизі, ну, поблизу цих підприємств. Багато постраждалих, є і загиблі. Ну, я, звісно, не знаю, але воно просто не, ну, ну, це нереально, щоб воно взяло само і вибухнуло. Це, давайте спитаємо, що сталося? Покажіть, будь ласка, що сталося? Оцей жахливий вибух. Його, мабуть, вчора всі бачили в новинах. На трасі поблизу міста Житомир. Жахливий вибух на підприємствах, якийсь склад. Там ще поряд була заправка, житлові будинки. Що сталося? Що там сталося? Перемога сталася. Знищен. Дивіться, я ж це. Дивіться, які карти. Башня, башня, п'ять монет. Знищено по перемозі. Тобто мета була знищити те, що було на цьому складі. Тут сто відсотків це не само по собі, воно взяло і оце вибухнуло. Хтось намагався, ну не те, що намагався, а по перемозі комусь вдалося зробити цю башню і знищити щось. І вони святкують перемогу. Якийсь накопичений ресурс для задоволення. Ага. Ну, тобто, все, що там було, все знищено. І хтось е, святкує перемогу від цієї башні. Великий вибух е, на трасі вчора ввечері біля Житомиру. Що там сталося? Покажіть, що сталося. Знов ресурс, великий ресурс, військовий ресурс. Військовий ресурс. Склад з чимось, е, е, склад, на якому щось було військове. Ми щось отримали від Заходу. Ну ось, ну мені показує так.
А було, або те, що було на складі, воно призначалося для чогось військового. Ну, сто відсотків, а може двісті, а може тисяча. Тут святкують перемогу. Е, Хтось, з- а ну покажіть, будь ласка, це сталося навмисно, цей вибух біля Житомиру, склад, величезний вибух. Щ- Це м, сталося, на- це зрада, це, ну не те, що зрада, це е, сталося навмисно. Е, Король жезлів, паж жезлів і дурень. Дві людини, молодша, старша, і що? Таємниця, прихову... працювали таємно два чоловіки, е, старший, молодшого віку, новенькі, е, тай- е, таємниця, тобто приховують інформацію. Таємно там що робили? Працювали е, і м, вичікували, коли що прийде, побачили. Ну, тобто ось, ну, ось так. Давайте спитаємо по-іншому. Хто винен в цьому величезному вибухі? Е, А ну-ка, хто винен в цьому величезному вибухі? Вибух величезний, який вчора стався на трасі біля Житомиру. Покажіть, хто в цьому винен? Хто в цьому винен? Війна, сонце, задоволення, таємниця, Україна, приховано, зміни. Знов оці чоловік е, молодший і чоловік старшого віку. Відлюдник, сила. Працювали таємно, слідкували за чимось. Захист від світу. Ми отримали, там був захист, ресурс від світу, захист для нас. Мені показує, що там було щось військове, на жаль. Я не знаю, була там аміачна селітра чи не була, як е, писали. Мені щось показує військове. Дай Боже, щоб там не було військового, але мені так показує. Ну, тобто, я тут нічого не можу зробити, ось кажу, що показує. М, Люди там працювали, чоловік старший, чоловік молодший, е, працювали, слідкували, потім здали, а може і якісь дії зробили, тому що там жезли – це дії, зробили дії, які призвели до цього. А там ще й карта жертви випала. Вони можуть, вони могли і стати жертвою цього всього, що сталося. Ну, тобто, знищили, що там було, і знищили самі себе. Ну, я розумію, що це фантастично звучить, але я по розкладу ось розказую, як воно мені показало. Ви бачите, що відбувається? В нас активізація зрадників, які працюють на Росію по всім підприємствам, по всім складам і навіть по оборонним підприємствам. Це просто жах.
В Україні зараз скажена активізація зрадників по всім підприємствам, складам і так далі. Слідкують, е, здають все, що пов'я... е, все військове. М, Треба зв'язувати руки. Треба щось робити. Росія, да, Росія активізувалась, Росія мах. Е, Нам зв'язати руки изнутри, і зсередини нам зв'язати руки. Дійсно, супер активізація. Ну ви ж бачите, що відбувається. Все зливають і здають. Да. Виконують дії. Зробити важку ситуацію з накопиченням, з ресурсом. Головна мета — знищити все, що в нас десь лежить. Десь лежить, приховано або не дуже приховано. Оце мета — все знищити, щоб нічого в нас не було. Ось, будь ласка. Я не знаю, що тут сказати. Боротьба йде з ворогом, боротьба йде з ворогом на фронті, е, в повітрі і ще й всередині країни. Ну, тобто з усіх сторін. Просто. Нема слів. Із більш-менш гарних новин: Донеччина, Донецька область, Харцизьк, там е, знищено склад з Б К. І ще Ліпецька область по заводу, який виробляє якісь там акумулятори, акумулятори для дронів. Оце із більш-менш такого гарного для нас. Давайте далі по новинам. Україна готова купувати або орендувати П П О. Сибіга. Давайте спитаємо, чи вдасться. Україна готова купувати або орендувати П П О. Чи вдасться? Чи вдасться купити або орендувати П П О Україні? Просто. Перемога. Хоч так. Да. Вдасться. Да. Вже, вже є домовленості. Вже є домовленості, вже ось шість монет, це карта «Я тобі даю гроші, а ти мені даєш», або тут може бути або купівля, або, про, або оренда, ну неважливо. Карти, да, є домовленості про це. Тут, в принципі, щось повинно бути. Далі. Оце, з, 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 оця новина про те, що я вчора питала вже. Давайте ще раз. С Ш А тимчасово призупинили передачу Україні зброї, що була в Польщі. Серед озброєння ракети «Петріот», П П О, Стінгер і так далі. В Пентагоні запевняють, що допомога не припиняється повністю. Трампу запропонують варіанти підтримки для завершення війни. Що це взагалі таке? С Ш А тимчасово призупинили передачу Україні зброї, що була в Польщі.
Що це відбувається? Це правда? Колісниця. О, по удару від диявола. Колісниця по удару від диявола. М, хм-хм-хм. Що це? Розпач, вибір, повішений. Колісниця по удару від диявола. Ну, в принципі, можна сказати і так, що щось е, зупинили, тому що колісниця під ударом від диявола. Або тут зіграла роль Р- е, Росія, щось тут якось е, має вплив на це, на Трампа, на С Ш А. Або ж тут можна по-різному сказати, або ж колісниця під ударом від диявола, або ж вони знають, що якщо зараз щось почнуть передавати, буде колісниця під ударом. Це може бути знищено. Ось так можна ще сказати. Тому що у нас активізація оцих віз- всюди зрадники. І тут вибір, вибір прийняття рішення, що да як, е, щоб зупинити, м, щоб зупинити війну. Пош- Пошук іншого рішення мені показує так. Це правда, що С Ш А зупинило, е, тимчасово припиняє передачу України, передачу зброї, м, ну да, передачу Україні зброї, що була в Польщі. Це правда? Смерть. Імператор, важкість, король кубків, Україна, хитрість, десять мечів. А це ще, це ще деякий тиск на Зеленського, на владу. Я вчора це казала, воно показувало. Буде тиск і на нас, і на них, на Росію. Трамп тепер буде тиснути з обох сторін. Вам не да- не дамо все, що обіцяли, м, або це може бути такі слова залякувального характеру, щоб... о, А в Росії теж там щось, їх теж може щось чекати. Хоча вчора писали про с- санкції, що нібито С Ш А зняло з Росії санкції, зараз питаємо. Е, Тут дуже-дуже якось все, якась заплутаність, дуже хитро показує. З одної сторони, і якось будуть давати, то в цьому є ще якийсь обман, щоб запудрити мозги дияв, мозги, дія, е, мозги, ц- Боже, дияволу цьому. Я вже заговорююсь зранку. Так, а давайте спитаємо тепер. А потім, дивіться, новина.
Речниця Держдепу С Ш А каже, що Сполучені Штати не призупиняли постачання всієї зброї Україні, а ухвалене напередодні рішення у Пентагоні – це лише одна ситуація. Вона додала, що Трамп також підтвердив свою незламну підтримку щодо ракет «Петріот». Я, ну, воно показувало ще раніше, що нам ракети дадуть, а може, і «Петріоти» дадуть, а може, продадуть. А ось стосовно того, що зараз відбувається з цією допомогою з Польщею, давайте не будемо розстраюватися. Ця інформація, вона більше для туди направлена, щоб, дивіться, тут і за, е, запудрить мозги раз обом сторонам, тут і якось вберегти, тому що є небезпека в дорозі. Розумієте, тут якось, е, тут пошук рішення, пошук дороги, шлях, е, дорогу, знайти іншу дорогу. Ну, щось таке показує. Давайте не будемо розстраюватись і думати, що все, нічого не отримаємо. Ні, воно показує, що ми отримаємо. А ще й тиск на нас такий. Речниця Держдепу С Ш А каже, що Росія, боже, яка Росія, що е, С Ш А не, при, е, не припинили повністю постачання зброї в Україну, а тільки частково і якось в них там пошук інших е, шляхів. С Ш А повністю не зупинили постачання зброї Україні. Вищий суд, робота, імператор, боротьба, колісниця. А ну-ка. М, да. Правосуддя, наш дім. І, ну, дивіться, є, допомога є. Правосуддя, наш дім, допомога. Правосуддя – це по закону, тобто вже були про це домовленості. О, колісниця, ось щось йде, навіть щось нове йде. А з, з одного боку йде, а з іншого боку, е, тут ще й намёк владі нашій, тут ще намёк Росії, що, ну, тобто, оця, оце все, що зараз ми з вами чуємо, ці всі новини про зброю, про Пентагон, про С Ш А, то постачаємо, то не постачаємо, то дамо, то не дамо. Це все гра. Гра Трампа почалась. Він шукає шляхи, як зупинити війну. Натиснути на нас, натиснути на них, потім натиснути знов на всіх. Ну, це якась гра, воно так показує. Давайте стосовно санкцій спитаємо. Зараз знайду.
Трамп скасував санкції проти кількох російських компаній і банків, серед них і Рособоронекспорт. Рособоронекспорт. Це правда, що Трамп скасував санкції проти кількох російських компаній і банків, серед них Рособоронекспорт? Це правда, що Трамп скасував санкції проти е, Росії? Це правда? Так, імператор. Гроші, повільність, десять кубків, знов гроші, десять мечів і розпач. Вибір. Ну, тут, по-перше, карта вибору. Я б сказала, що оце теж гра. Оці всі заяви. Це теж гра. Це намёк е, Путіну від Трампа, що таке відчуття, що він ще не скасував, а тільки зробив карта вибора. Намёк. Давайте ви сядете, п- з- зупинка вогню буде. І потім я оці санкції, що я прочитала, їх скасую. Як тобі таке? Тобто роби свій вибір. На нас давлять на е, зброю, намёки, на них давлять санкціями. А ми знімемо це в першу чергу, але піди, е, піди на зустріч там з Зеленським або підіть на те, щоб зупинити вогонь. Вони ж на це, на це не йдуть, і вони кажуть, що вони на це не підуть. Росія ж каже напряму, що вона не піде на це, вони будуть далі йти. Це така гра. Мені показує так. Чи правда, що Трамп скасував санкції проти Росії? Кілька банків, е, кілька компаній і Рособоронекспорт. Власність, жадність, диявол і Трамп. Ага, тупик, гроші. Ні, він не скасував санкції. Дивіться, він показує ще раз: Трамп, диявол, карта власності. У вас тупик з грошима, а буде багато грошей. Карта смерті. Якщо не підете на домовленості, то взагалі нічого не буде. Це така гра. Це така гра. На них е, грошима тиснуть, на нас зброєю тиснуть. Мені так показує. Так, давайте далі. Так, так, так. Що тут пишуть? Українських засобів, е, засобів зброї, м, ракет та П П О вистачить до кінця літа. До, писали, до початку літа вистачить, тепер же до кінця літа. В кінці літа напишуть, що до кінця осені. До кінця літа вистачить засобів П П О, м, а потім ситуація стане критичною.
Так, українських е, засобів зброї в Україні закінчаться засоби зброї та системи ракети до П П О до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятий рік. Правосуддя, баланс, наш дім, допомога, бажання, війна, паж. Одні пажи повипадали. Пасив допомоги. Е, Ну, дивіться, якщо м, буде зупинена повністю допомога, то, то дійсно таке може статися. Але вона не буде повністю зупинена. Чи буде повністю зупинена допомога? Чи буде повністю зупинена допомога Україні? Домовленості. Зв'яз... з- Ну, нам в'яжуть руки. Знов в'яжуть, в'яжуть руки, очі. Е, І в'яжуть чим? Карта П П О, карта захисту. Ідіть домовляйтеся або не дамо. Оце дійсно в'яжуть цим руки. Тут є загроза. Це маніпуляція. Маніпуляція ресурсом. Ну, те, що я до цього і казала. Це може бути, якщо не буде допомоги. Ні- Не тільки від С Ш А, а від Європи, хоча Європа залежить від С Ш А. Е, А оце, оце видання Білд пише, що українських засобів не вистачить е, до кінця літа, а потім ситуація буде критична. Бідність, башня, вибір. Бідність, башня, вибір. Ілюзія, Росія, маг. Маніпуляція, Росії, ілюзія. Хитрість, обман. Угу. Дивіться, е, чи каже правду це видання? Вони не знають, тому що тут карта обман. По-перше, обман, тут є карта Росії, тут є карта, ось дві карти Росії, імператор. Тут є карта маніпуляції, зробіть вибір е, стосовно башні, е, карта бідності. Дійсно, я спитала, якщо не буде підтримки, дійсно буде важко з цим. Це правда. Але підтримка вона все одно буде. Україна буде це отримувати, вона буде це і купляти, вона буде це і виробляти. Знов, оці всі видання, вони всі проплачені Росією. Ось карта хитрості. Все проплачено Росією, спеціально е, робиться, робляться такі заяви, е, підлити трошечки масла в вогонь, хоча його в нас достатньо і так.
Далі наступне видання. Сигнал зрозумілий. С Ш А скорочують свою залученість в Україні. С Ш А. Сигнал зрозумілий, пише видання. Сигнал скорочує свою залученість в Україні. Кому там зрозумілий? Карта жадібності, карта очікування, швидкості і хитрість, важкість, рішення, хитре, важке рішення. Ну, це вони просто, е, це карта бідності, це вони просто, знаєте як, про- оці видання, почитали, почитали, як ми з вами вчора почитали, та все, не дає нічого С Ш А, все зупинили, все, нічого не буде. І зробили такий е, в- ну, вивод. С Ш А відмовляться від допомоги Україні. С Ш А на сьогоднішній день від- відмовляться від допомоги Україні. Ні, Зеленський наш дім і допомога. Ні. Ну тут карта ні. Не відмовляться. Ну ви ж розумієте, якщо С Ш А відмовляться, Україну повністю та й українців знищать. Просто знищать. Давайте далі. Ну, що тут ще пишуть? Е, Тут ще пишуть, що Північна Корея найближчим часом відправить ще тридцять тисяч військових для посилення Росії. Нормально взагалі? А до нас так оці миротворці казали, казали, балакали, балакали. І, і, з- і бачите, за миротворців тиш, тиша, повна тиша. Північна, Північна Корейці найближчим часом, м, Північні, Північна Корея найближчим часом відправить до Росії триста, триста тисяч військових. Підтримка імператора, хитрість, молоді, навчання, дурні. Ну, оце, що вони відправляють, е, це сразу ста- вони сразу стануть жертвами. Тобто вони їх будуть відправляти ось першими. Йдіть перші, прокладайте дорогу перші. А де ж оці миротворці з Європи? Давайте спитаємо. А де миротворці з Європи? Де миротворці з Британії, з Франції, з інших країн? Ну, Польща відразу сказала, що нічого не отримаєте. Де миротворці, які обіцяли надіслати в Україну? Де вони?
Задоволення, дурень, сонце. Дороге задоволення. Ха, дороге задоволення. Очікування, хитрість, обман, правосуддя. Що це за обман правосуддя? Вибір. Там щось пов'язано з правосуддям, обман правосуддя в очікуванні. Не можуть обійти якісь, е, якесь правосуддя, якісь закони. Тут ще карта вибору. Хтось е, згоден, хтось не згоден. Ну, тобто, тут, щоб відправити миротворців, показує, треба згода всіх чи як? Чому тут вони чекають, щоб обман, обман правосуддя, обійти правосуддя, не можуть його обійти. Карта вибору частково. Таке відчуття, що кожна держава не може, навіть якщо захоче, відправити сюди миротворців. Ну, в общем, тут взагалі щось таке. Чому не відправляє Європа миротворців в Україну? Вони ж обіцяли. А, вони ж обіцяли після хоч якихось домовленостей, а їх же нічого нема. Обман правосуддя, може, це показує обман правосуддя, що ні до чого ж не домовились, не припинення вогню, нічого. І з-за цього вони ж і не відправляють. Тут карта а, в очікуванні, в очікуванні рішення, все, це стосується нас. Ось в очікуванні рішення від зустрічі Україна-Росія. А потім, якщо вже буде рішення, тому що тут вони чекають, вони чекають. Якось зібрали якийсь ресурс і чекають прийняття рішення по правосуддю, а його нема. І ще тут карта перемоги, завершення, закінчення війни. Або аж після всього цього вони сюди прийдуть. Просто як для спостереження, контроль, контроль ситуації. Ось так. Ось такі справи. Бережіть себе.